А чи знаєте ви, що Житомирська область посідає п'яте місце за площею серед усіх регіонів України, маючи загальну площу двадцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять два кілометри квадратних? Це більше за такі країни, як Вірменія чи Ізраїль.
А чи знаєте ви, те, що тризуб, як герб Української Народної Республіки, було засновано у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Коростені, а найдавнішу монету з зображенням тризуба було знайдено археологами також на Житомирщині?
А чи знаєте ви, що Житомирщина – це батьківщина національної валюти? Саме тут Центральна Рада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року прийняла закон про введення грошової одиниці – гривні, а Малинська паперова фабрика виробляє банкнотний папір для всієї Європи. Таких фабрик всього у світі п'ятдесят.
А чи знаєте ви, що одне з перших місць у світі Україна посідає за запасами корисних копалин? І це все виключно завдяки Житомирщині. Якщо говорити про надра і напівкоштовне каміння, це знову Житомирщина. Саме у нашій громаді знаходиться одне з найбільш родовищ титанових руд.
А ви знаєте, що на Житомирщині є унікальний музей дорогоцінного та декоративного каменю? Знаходиться він у селищі Хорошів, п'ятдесят два кілометри від Житомира. Тут знаходяться понад півтори тисячі різних мінералів, гірських порід і дорогоцінних каменів. Навіть важко уявити, що деяким експонатам цього музею понад один мільярд сімсот мільйонів років. Деякі експонати музею можна не лише побачити, а й почути. Лише тут на вас чекає музичний кварц, який грає різними гранями, видаючи ноти різної тональності. Але найціннішим експонатом музею є унікальний топаз, вага якого становить близько трьохсот кілограмів.
А чи знаєте ви, що Житомирська область займає перше місце в Україні по запасам лісових ресурсів, які становлять сімсот п'ятдесят тисяч гектарів, а це три держави Люксембург?
І саме у Черняхівському районі біля села Вишпіль росте старий дуб. За переказами, якщо доторкнутися до гіганта зі словами «До тебе доторкаюся, здоров'я набираюся», можна зцілитися від будь-яких хвороб, проти яких безсила навіть медицина.
А чи знаєте ви, що купальня княгині Ольги в народі іменовані маленькою Швейцарією Житомирщини, розташовані в Коростені? Подейкують, що княгиня Ольга оселилася в цьому містечку і побудувала невеличку церкву біля центрального парку, яка до слова збереглася і до наших днів. Неподалік від зведеного храму розташовувалося мальовниче місце з величезними валунами, із яких стікала чиста і прозора вода. Саме це місце княгиня облюбувала для купання. Купальні виглядають дуже красиво і живописно, тому місце користується великою популярністю як серед корінних жителів, так і серед мандрівників.
А чи знаєте ви, що відома на весь світ пісня «Щедрик» народилася саме на Житомирщині, у селі Краснопіль, нині Чуднівська територіальна громада? Вона була написана нашим земляком Климом Поліщуком і передана видатному українському композитору Миколі Леонтовичу. І перша виконавця цієї пісні була також наша землячка, житомирянка Тамара Вікторівна.
А чи знаєте ви, що саме на Житомирщині розташоване легендарне Громовище, одне з найзагадковіших місць України? Знайти його можна біля містечка Коростень. Місцеві жителі розповідають, що багато століть тому тут було розташоване розкішне угіддя одного поміщика, який славився своїм непростим характером і буквально виводив людей із самих себе. За це жителі прокляли його. У його маєток потрапила блискавка. Він разом з господарем згорів дотла. З тих пір там ніхто не живе та нічого не росте.
А місцеве населення стверджує, що частенько бачить аномальні явища у вигляді яскравого променя, який виходить із землі та спрямовується в небо. Ба більше, будь-яка гроза супроводжується блискавками, які неодмінно влучать саме у громовище.
А чи знаєте ви, що кожна третя пачка морозива приготовлена в Україні, в Житомирі?